Жмеринський ліцей номер 3 бере участь у загальнонаціональному проєкті «Грай за рівність» від фонду «Кличко», що створює можливості для розвитку молоді, яка змінює локальні громади через власні проекти. Жмеринський ліцей номер 3 на чолі з директором Тамарою Білан не вперше встановлює національні рекорди з реалізацією масштабних ідей. 16 травня в закладі влаштували фестиваль спортивних змагань «Грай за рівність» з урахуванням гендерного балансу, рівною кількістю дівчат та хлопців. Учасниками фестивалю спортивних змагань з різних видів спорту та спортивних естафет стали більше 200 учнів Жмеринського ліцею номер 3.
100 хлопчиків та 100 дівчат змагалися в різних видах спорту з дотриманням гендерного балансу та проводили купу цікавих естафет.
В ліцеї номер 3 у Жмеринці не вперше організовують подібні масштабні події, які об'єднують у спорті і прагненні здорового способу життя цілі родини. Вчитель фізкультури Олексій Качан розповідає, що участь у змаганнях беруть учні, вчителі та навіть батьки. Під час національного рекорду єднання Жмеринський ліцей номер 3 зміг одночасно приєднати до уроку фізкультури понад 100 тисяч учнів із 2000 ліцеїв України. А нещодавно в освітньому закладі встановили новий рекорд за концепцією всеукраїнського проекту «Єдина Україна». Понад 100 тисяч дітей з різних куточків України приєдналися до флешмобу у вишиванках. Участь у проєкті «Грай за рівність» має на меті протистояти гендерній нерівності у спорті. Дівчата і хлопці різних освітніх закладів України спростовують стереотипи, що хлопці займаються спортом активніше, ніж дівчата. Боротьба за гендерну рівність у спорті – це не лише питання доступу до спортивних майданчиків чи футбольних полів, але й боротьба за рівні можливості у всіх сферах життя, за право кожної особи обирати свій шлях без стереотипних обмежень. Вболіваємо за Жмеринський ліцей номер 3 усією громадою. Віримо у перемогу і нові можливості розвитку молоді у вільній українській державі.
KlitschkoFoundation, грай за рівність!